Всім привіт! З вами я, НУБІК в МАЙНКРАФТІ, і сьогодні ми разом з професіоналом будемо проходити круту паркур-карту. Вот. Ну, коротше, е- давай вже будемо вже її проходити. І, кстати, дивись, які у нас ще от такі от палички круті, от така от удочка.
Давай. Так.
Ой, ти чого, так відкинув мене далеко. Ой.
Давай, проходь.
Ладно, я вже полетів. А! Ти чо?
<laughs> Быстрее бежать, убегаем. И
Блін, ладно. Е, я хочу пройти оцей от уровень, а ти не пройдеш, поняв?
И я пройду, а ты не.
О, все, я пройшов, я пройшов з другого разу. Привіт. <laughs> Я тебе там, я тебе ще паличкою скину, і ти не пройдеш.
Привет. И я пройду.
Давай, іди сюди. Ладно, я тебе не буду скидувати, давай. І тепер заходимо на другий уровень. О, та ти куда? Капець. Ладно.
Быстрее. Уходим.
Професіонал, ти куда пішов?
Сваливаем. Я йду від тебе.
Ти чо, вообще профігел?
<laughs> Ні.
Тікати від мене. Ні-ні-ні, пожалуйста. Ти куди пішов на третій уровень уже?
Да, я тебя тут буду ждать.
Окей. Ні, я знаю, як ти мене будеш чекати, просто е, не будеш мене зовсім чекати. Ладно, отак от проходжу.
Ні, я буду тебе чекати. Ні, нубик.
А, да, да, ти реально, походу, чекаєш, бо я побачив, ти там точку доступу включив. О, все, дивись, я пройшов.
О, привет, привет.
Привіт. Е, ладно, давай вже не будемо нікого скидувати, бо, бо це якось буде нечесно.
Дай. Ну, Нубик.
Ладно.
Ні.
Короче. Ой. Ой, професіонал!
Я знову впав.
Куда я впав? Капець. Професіонал. Професіонал, ти там проходиш? Ой, я впав!
Так.
Да що це таке бісить? М, блін, чому я це не...
Ты давай я жду.
Я вже мав би сто...
Нубик, давай.
Я вже мав би сто років тому це пройти, а ти там остатись ще.
Нубик. Давай, я тебя тут жду.
Е, да не кидайся, я так не пройду.
<laughs> Давай, Нубик.
Я ж тебе не скидував. Вообще.
Давай, давай.
Ти що там б'єш своєю рукою? Ні, я впав!
Нубик!
Професіонал, витащи мене відсюда! Ладно, професіонал, е, я зараз надіюсь, що я пройду.
Давай, Нубик.
Ой, я, да я впав, да чому ти так?
Ні, Нубик!
Блін, ну капець, підпис, підписники. Ой, да чому це так?
Нубик!
Блін, професіонал, витащи мене від цієї дири, блін. Витащи мене з цього паркуру.
Нубик!
Капець. Чому? Я не можу це нормально пройти, професіонал. Ти можеш мені допомогти з тим? Капець, професіонал. Ти що там можеш зробити мені?
Давай, Нубик, ты сможешь это пройти.
Бо я щось не можу це пройти, а ти, професіонал, звісно, пройдеш.
Давай я тобі удочкою допоможу.
Е, ти чо? Ти вообще издев... Ти чо?
Я тобі допоможу.
Да ні, ти мене так не притащиш до себе.
Давай.
Опа! Та чому як?
О! Е.
О, професіонал, диви вже, де я.
О! Давай, Нубик.
Нет! Ні, в останній блок!
Е.
Чому я це не можу пройти?
Нубик.
О, капець, ну дайте мені це пройти! Коротше, професіонали, це зараз пройду!
Ну,
Ні!
ти куди?
Куда я пішов? Ну мене це вже бісить цей паркур! Пройди!
Нубик.
Чому це так? Дайте мені це пройти.
Нубик, давай, я в тебя верю.
Я не знаю, навіть якщо ти мене будеш вірити, я, можливо, в це не я, можливо, це не пройду. Чому?
Давай.
Чому я на shift нажав?
Ні.
Професіонали, на цей раз я це зараз пройду це все.
Давай.
Опа, опа, все, пройшли, і я вже на другому уровні, все, я його зараз пройду без тебе.
Но!
А, ні, не пройду.
<chuckles>
Я вже, я вже впав.
Давай, Нубик.
Тільки, ти тільки телепортувався, я вже впав.
Ні.
Я теж з тобою впав, я тебе бачу, подивись вниз.
А,
<laughs>
ні.
Ти що, вже впав?
Е, ні, я на а, третьому левелі.
Та то як ти так спампойнт не поставив?
Всі, все, я до тебе йду.
Блін, а я вже впав, ти тільки телепортувався, а я вже, а я вже впав. Ладно, давай я це пройду все. Опа.
Я зміг.
<clears throat> Давай.
Ні.
Нет!
Ні, ні, ні.
Ладно. О, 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 давай я на другу лестницю пішов.
Давай, Нубик.
Нет, це, це складніше.
Ні.
Нет.
Ні.
Дайте мені відсюди вийти. Опа, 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 опа. Да блін! Професіонал, витащи мене від цього паркура синього.
Нубик. Я сам не можу пройти.
Разноцветних якихось паркурів.
А кстати, підписники, дякую, дякую е, за сто підписників на моєму каналі, бо тому що я виложив ще одне відео, і в мене там ще остався один підписник до, до ста підписників. А сьогодні м, я вже дивлюсь на свій канал, а у мене вже сто один підписник, то дуже дякую. Ой, я впав. <laughs> Капець. Професіонал, що то там?
Давай, Нубік.
Так. Давай це теж про... Да чому я це пройти не можу? Чому це так складно для мене?
Ні, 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 я знову впав.
Я теж впав, ти чо?
Давай, Нубік.
Чому я впав? Я просто назад пішов і впав.
Ні.
Чому?
Ні.
Я теж впав, но просто на другому блокові. <laughs> Капець, професіонал. Капець, професіонал, ми тільки вчора почали дружи- дружити, а вже, а вже тут е, паркури проходимо дуже складні. Куди ти впав?
Нубік.
О, диви, я пройшов, я навіть не ускорявся.
Ти О.
Так. Ні, ну чому?
О.
Як це пройти? Я ж це навіть пригнути там не можу. Мене це вже бісить.
Ні, ні, ні. Чому?
О, я так швидко проходив, я на другу лестницю почти заліз. Короче, е, професіонал, нам треба якось дуже швидко проходити, і у нас все дуже швидко получиться. От бачу, тут про, проходжу швидко і, ну, хоча падаю. Ну, ми якісь нубіки, а не професіонал і нубік. Чому? Капець. Професіонал, тебе підштовхнути?
Ні, не треба.
Чи тобі треба? Да, тобі дуже не треба, тобі дуже не треба.
Ні.
Я тебе підштовхнув, і ти б виграв, поняв?
Я поняв, як тут, е, можна пройти.
Коротше, професіонал, я тебе тут буду чекати. Може, тебе підштовхнути, ти пройдеш?
Не треба. Не треба, не треба, Нубік, не треба.
Треба, треба, що як? А чому я тебе вдарити не можу?
Ні.
На, полетів!
Ні. Ну все.
Капець, підписники, скільки ми раз вже з- померли на цьому паркурові? Чому я тут не можу тут паркур пройти, професіонал? Допоможи мені, витащи мене з цього паркуру, навіщо ми вообще сюди прийшли?
Не знаю.
Ладно, опа, опа. Да нет!
Нубік, я тебе бачу.
Офигеть, а чому? Чому я цей левел не можу пройти? Це ж мені це дуже складно.
Так, ой, ти куди пропав? А, ти тут?
Ой, я, я не тут.
Ти куди, ти куди впав? Куда я теж так само впав, як ти?
Нубік.
Капець, професіонал.
Так, я зміг.
О! А куди дощ пішов?
Ні.
О, що, вже дощ кінчився, і ти опять упав?
О, так, Нубік.
<laughs> А ти професіонал.
Ні. О, привіт, Нубік.
Ні, ну ми якісь, ми, ми якісь нуби, а не професіонал і нубік. Ми паркур тупо не можемо пройти.
Ні.
Хоча ти професіонал, ти б вже б мав пройти. Хоча ні, я, я б пройшов, я, б- тому що я професіональний нубік.
Ну чому я там впав? Я ж нажав shift.
<laughs> Чому я теж так же впав? <laughs> Все, я здох. Професіонал, допоможи мені виграти.
Ну чому? Я...
Я хочу виграти, я хочу всі сім уровнів пройти.
Ні, я пройду їх. Тільки я, а ти ні.
<coughs> Ні. О, я прийшов на другу лестницу.
Давай, Нубік, впади.
Нет, ты чё, ты издеваешься? Я почти пройшов, ты вообще шо? Ты чё, вообще офигел? О, давай я тебе так же піш підштовхну.
Ні. Ні, я вже в кінці.
В смысле, як ти так швид... Як ти пройшов? Це ж нереально просто.
Давай я тобі підскажу, як, е, як е, пройти.
Окей, давай. Куда?
Зараз.
Ой, а що я включив? Чекай, щось.
Ти, ти.
Чекай, я щось включив. У мене тут А М Д е, справа. Ой, справа зверху написало А М Д щось вимкнено.
Нубік, йди до мене зараз. Я тобі покажу, як треба.
Та ні, я хочу тут пройти, я зараз, можливо, впаду, да? А ні! А ні, впав.
Да. Блін.
М, блін, ой, я бачу тебе там, привіт.
Нубік, іди за мною.
Ну вже пока.
Іди за мною.
Куда?
Я тобі покажу, як е, пройти тут.
Окей, зараз. Короче, професіонал, давай.
Давай.
Ну.
Зараз.
Ой, ты куда пропал?
І смотри, вот тут не так прямо, а вот так вот.
Вот так?
Вот так.
Ой, <laughs> да, да, правильно, правильно дуже.
<laughs>
Да. Професіонал, а ну-ка, як мені то пройти?
Ні.
Нубік, я тебе бачу.
А, блін, а чому ми не можемо пройти? Це ж таке легке, це ж таке легке іспитання. О, я, я впав і тебе підштовхнув, вообще імба.
Нубик. Нубік, привет.
Привіт. Ладно, я це хочу пройти, будь ласка. Ой-ой, я впав.
Нубік, привет, Нубік. Привет, Нубік.
Привіт, я тебе ще удочкою. Професіонал, дай я пройду.
Ні. Ну все.
Короче, професіонал, допоможи мені виграти в цьому паркурі. Блін, ну це паркур, його неможливо пройти.
Давай, Нубік.
О, почти! Ти бачив?
Так.
Капець, професіонал. Короче, підписники, ми через паузу це от, це от весь паркур пройдемо, тому що ми так багато часу тратимо на цей от паркур, це третій уровень, і що він такий складний?
Давай.
Професіонал, наконец-то я це пройшов. А ні, це був четвертий уровень, ми четвертий уровень не, міг, не могли пройти.
Давай.
Так, ну це.
<laughs> Нубік.
Да, я реально якийсь нубас. Нубас.
Давай, я вже у кінці.
А, я вообще на четвертому уровні заспавнився. Через час.
Давай. Давай, я вже в кінці п'ятого рівня.
Короче, через час. Через час прийду. Ура, наконец-то я це пройшов і все, заходжу. О, ти що, вже пройшов?
Е, Наконец. Я ще й час назад е, це пройшов.
Офигеть, ти чо, а як? Чому я?
Нубик. Це дуже легко.
Для мене це дуже складно. О, наконец-то я хоча б спаунпойнт вже активував. Ой-йо! Куда? Чому я це не можу пройти? Професіонал, як ти так швидко пройшов це вообще ж? Неможливо, по-моєму. Ой-йо!
Давай. І- Нубик.
Який нубік я нубік. Так.
Давай, ти зможеш.
Капець. І тепер важний момент. Нет!
Ні.
Нет, професіонал, допоможи мені цей, цей хаос пройти, блін. Професіонал.
Давай, ти зможеш.
Чому я це не можу пройти?
М, Нубік.
Професіонал.
Що?
<laughs> Нічого, дай пройти мені це. Да блін, професіонал, як мені це пройти? Впади зі мною проходь.
Ні.
Впади, пожалуйста.
Ладно, сейчас. Зараз.
О, реально ти що, впадеш?
Так. Да, жди меня.
Офигеть, спасибо, ми проходимо разом.
Да, ти.
Коротше, підписники, ладно, з вами був я, НУБІК в Майнкрафті і професіонал в Майнкрафті. І всім пока!